Заздрити – це нормально, коли ви адекватно до цього відноситеся, коли ви розумієте в собі, що ця заздрість вам показує, куди вам рухатися. І завжди біля себе потрібно мати людей, які є в чомусь сильніші, розумніші, крутіші від вас. Вас буде завжди до чого тягнутися. Наше оточення показує наше найближче майбутнє. Якщо біля вас круті танцюристи, які повигравали всі змагання, які тільки можна, це ваше найближче майбутнє, навіть якщо ви зараз ще цього не виграли. А якщо біля вас люди, які постійно ниють, все їм не то, вони всім незадоволені, вони кажуть, як то тяжко танцювати, нафіга я сюди прийшла. Це теж ваше майбутнє. Тобто вони вам будуть просто забирати енергетику. Тому думайте, з ким ви спілкуєтеся. І відповідно, якщо ви будете сама по собі рости, то до вас теж будуть тягнутися люди, які захочуть з вами спілкуватися. Тому що ніхто не хоче спілкуватися з людиною невпевненою, закритою, яка трошки озлоблена, яка постійно щось там шукає в комусь, що не так, так? Ви поспілкувалися, і вас починає ця людина нервувати. Так же само, якщо ви така, то теж з вами хтось поспілкувався і захоче відмежуватися від вас. Тому, дівчата, у всіх незрозумілих ситуаціях з людьми качаємо попу і мозги. Більше нічого. І дивимося завжди фокус уваги тільки на себе. Ключове за цих пару хвилин. Якщо вам щось не підходить в людях, ви розбираєтеся в собі. Якщо вас тригерить подружка, друг, і ви заздрите, що вона більше має, ви питаєтеся в собі. Може, я трошки ще там не допрацювала, може, я це просто хочу. Супер, окей, вона мені показала моє найближче майбутнє. Я теж це буду мати. Якщо я нию, скиглю, мені все не так, розбираємося в собі. Яка причина того всього? Це не люди винні навколо. Ми завжди мусимо мати фокус уваги тільки на себе.